Працюю в Житомирському міському колегіумі 20 років, викладаю географію. Всі роки, поки я працювала, я добиралася на роботу пішки. Це приблизно 2-2,5 кілометри. Винний карантин, локдаун, корона і все інше, яка сподвигла мене придбати велосипед, і плюс гарний приклад моїх друзів, які їздили на велосипеді. Просто зайшла в інтернет, вибрала модель по відгуках, оплатила, і мені нова почта привезла, і все. <laughs> Я про нього нічого не знаю. Я єдине знаю, яка тут рама, розмір, які колеса, які тормоза. І я іноді мию його, якщо він дуже брудний, і почала їздити. І так уже півтора року не можу зупинитися. Вихідні на велосипеді, на роботу на велосипеді, до друзів на велосипеді, за справах на велосипеді. Рідні хвилювались, тому що це дорога, це машини, це транспорт. Друзі трошки були спочатку шоковані, тепер звикли. Колеги спочатку здивовані, тепер теж звикли. Ну, а діти більш, мабуть, з захватом дивляться: о, ви на велосипеді, як класно! У мене є друг, який працює в туристичному центрі, і він нам часто показує цікаві маршрути, і ми з дітьми беремо велосипед і їдемо. Моїй дитині зараз 10. Буквально в той самий локдаун минулого року я купила йому велосипед і навчили ми його їздити. Йому дуже подобається кататися, і наші велосипеди стоять разом. Мріяла про велосипед, мабуть, останні років 15, але завжди думала, що в мене дуже маленька квартирка і туди нічого не влізе. Виявляється, в мене влазить аж два велосипеди. <laughs> Так що це, виявляється, тільки в моїй голові було, що я не можу, я не маю де поставити його, я не підійму його на якихось поверх. Ні, все чудово, все прекрасно влазить, все їздиться, катається. Велосипед – це чудово. Це гарна фізична форма, це гарний настрій, це, знаєте, такий фізичний розрядка перед роботою, коли ти навіть 10 хвилин приїхав і ти вже відчуваєш, що ти проснувся навіть іноді без кави. <laughs> Так, хочеться, звісно, поїхати далі, чим я їжджу, тому що я дуже обмежена, як кажуть, в часі і, мабуть, можливостях, якихось своїх в голові можливостях. Якщо хороша компанія, я поїду. Ну, сама не поїду, а з гарною компанією поїду. І далеко, і близько, і не побоюся, і зберу всю снарягу, як кажуть. Але поки, ну, в планах що? Їздити, кататися, хотіти, щоб в місті була краща інфраструктура для велосипедистів, щоб і рекомендувати не боятися сідати на велосипед.